Що таке одноручна бензопила? Дивіться, це звичайна бензопила, але можна нею працювати однією рукою. Тобто, якщо ви на драбині, на даху лазите там, ви можете взяти в одну руку та пиляти її. Для заводки вам треба дві руки, так, однією притримали, іншою завели. Тобто це звичайна бензинова пила, тільки маленький тут об'єм двигуна 26 кубічних сантиметрів, потужність у неї йде 1,5 кВт, довжина шини 30 сантиметрів. Ось так вона виглядає. Це у нас по фірмі Narva. Дуже гарна моделька. Прозорий бак іде, тобто видно, скільки тут мастило, скільки тут бензину. Підкачка, праймер, все як у звичайної бензопили, тільки вона буде невеличких розмірів. Але тягне вона, я там викладав відео, присилав мені клієнт, як вона пиляє, бо йому привезли дві машини дуба, і він зняв, як він пиляє цією пилкою. Я вже на сторінці викладував, кому цікаво, можете зайти, передивитись, як вона працює, саме як вона ріже колоди на всю шину, просто, просто бомба, ракета. Також великий плюс цієї бензопили, що в неї шина кріпиться на два болти, бо багато одноручок іде під один болт та розхитується. Тут іде на два болти, тобто якісно, надійно. До комплектації входять ключі, лієчка, бутилка для змішування бензина з маслом та чохол. Гарантія на дану пилочку один рік, ціна 2800 гривень, відправляємо новою поштою.